Вітаю, любі мої, Псалом 4 для Диригента Хуру, на струнних знарядях, Псалом Давидів, Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою, людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити шукати неправди, і знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує, Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтеся та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро. Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. Успокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. Амінь.